У нас произошло невеличке віче. Громади на сьогоднішній день не було багато, але та частина громади, яка була, вона вправі називатися частиною громади міста. Значить, від їхнього імені. А чому від їхнього імені? Тому що в державі появився досить серйозний люфт, люди не мають куди звертатися. І вони приходять на Майдан, у нас по Хрещатику двадцять два відкрита приймальна громадська, де люди приходять і звертаються своїми зверненнями до нас. Після чого ми реагуємо? Значить, після одного звернення, якщо потрібно, воно в журналі реєстрації звернень є прописано, я не пам'ятаю номер. Значить, ми відреагували на ситуацію в місті Буча. Значить, не секрет, що знаходяться дві, дві регіональні групи в, в цьому регіоні. Перша регіональна група – це господин Федорук, господин Карплюк і по Ірпеню господин Мельничук. Хоча це загально, це, скажімо, загальновідома інформація, я нікого не звинувачую, я просто об'являю ситуацію. Значить, інша група – господин е, Мельник, господин Скаржинський і господин, там, не помню. Значить, оці всі групи, вони є регіональними. Їхня люстрація не произошла тільки по тій причині, що ми їм дали можливість далі щось змінити. То, що вони десять відсотків віддають свого там, не знаю, заробітку на благоустрій і тепер говорити про те, що вони не займаються протизаконними, та фактажа повний вагон. Якщо ми будемо по фактажу, то це буде, вибачте, ми не вправі розбиратися, тому що ми будемо задавати питання, ви будете на них відповідати, і на цьому все закінчиться. Фактаж, якщо потрібно, можна зібрати декілька груп і поговорити. Можна обговорити вашу, ва-, вашу діяльність, але я думаю, що воно не варто, тому що воно не стосується ситуації. На даний момент до вас звертаємося як громадське, да, громадське об'єднання, як, скажімо, представники вічі сьогоднішнього, яке пройшло.
Ну, я продовжу, да, цим питанням.
Послухайте нас. Да.
Так, ми там сьогодні створили народний комітет при
Проходьте, будь ласка, сюди.
Ще не створили, ще треба піти зараз, з'їздити назад, провести.
Бучанській міській раді. Ну, але офіційно, офіційно ні, але фактично воно вже відбулося.
Включіть світло, будь ласка.
Ні, ну але треба буде назад під'їхати.
Тут по результату народного вічі тут є по різним будинкам, виділення землі і тому подібне, де ми вважаємо, що було з порушенням чинного законодавства.
Підпишіть, будь ласка, хто-небудь.
Ну, давайте я як відповідальна людина підпишу.
Да.
Ось, і хотіли би по цих мати відповідь, може воно щось пересікається із вашим.
Давай.
Я думаю, що ви добре володієте ситуацією, можете так розібратися навіть по адресам.
В міській раді.
Добре, дозвольте мені.
Да, будь ласка.
Вже ми створювали ініціативну групу, два місяці простояли на місці і потім сказали: все, ідіть, приходьте в прийомний день.
Ну, а давай послухаємо. Да, послухаємо.
Так, я відповім зразу на репліку Віктора Бархоленка. По-перше, це неправда. По-друге, прокуратурою області заявлений позов по землі за адресою вулиця Роза Люксембург, двадцять два на території Бучанської міської ради, так званого Бучанського межигір'я, в ході якої встановлено, що рішення Бучанської селищної ради від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі другого року Віднесено землі, вкриті деревенної рослинності, крім наданих у власність чи користування в межах Бучанської селищної ради до земель житлової та громадської забудови і зараховано їх до земель запасу. Відповідно до того, що тут, відповідно до наказу Генерального прокурора України, позови в інтересах Кабінету міністрів України заявляє прокуратура області або Генеральна прокуратура, прокуратурою області, дані, направ... дані матеріали е, направлено до Ірпінського міського суду і пред'явлено позов в інтересах Кабінету міністрів України до Бучанської міської ради про скасування цих рішень.
Тобто позов базується виключно на те, що землі отримані в межах лісового фонду?
Ні, мені читати весь там позов на скільки? дев'яносто...
Там на сімдесят п'ять сторінок.
сімдесят вісім, там вся мотивація, Якщо ви захочете, можете...
там є мотивація. Так.
І підставні особи також там.
Так, сто сорок одна особа, підставна також само буде
Підставні особи теж фігурують.
Так, так. сто сорок одна особа там. Тому даний позов, він заявлений до суду Ірпінському, вже все.
першого липня занесли в суд, є відмітка у нас, що цей позов в суді. Так що
Секундочку,
Одну секунду, коротше, це розговор взагалі йде про ніщо. Давайте розмову поведемо наступним методом. Хто конкретно з прокуратури кришував дерибан землі, який тут відбувся?
Щас вернемося.
Скільки ви отримали откату в цьому всьому безпосередньо ви?
Ну, тому що треба вернутися.
І чи бажаєте ви безпосередньо обілити своє ім'я перед громадою, державою, нацією і насамперед перед самим собою?
Ну, почули, зараз приїде. Слухай, ну чую тебе, ну то що ти, ну, уже, уже пізно, коли говориш.
І повірте мені, боротьба з вами буде дуже довга. Всі, хто до цього причасний, попадуть куди, хто на що заслуговує.
Да. Ну, ну вже ж від'їхали, а потім говоримо, понімаєш? Зараз назад приїдемо, братан.
Це раз. А друге, ну я би все ж таки рекомендував вам по-доброму там взяти, грубо кажучи, обілити своє ім'я, ви самі знаєте, яким методом.
Да, домовились, старий, давай, Бог поміч, давай.
Ви знаєте, все прекрасно це. І будьте такі добрі, дайте коментар по цьому поводу, чи ви бажаєте це робити, чи ми продовжуємо е- боротися з незаконними передвіженнями оцього всього вашого кодла. Дайте, будь ласка, мені чітку відповідь.
І ще питання все-таки. Як ви дивитесь все-таки, як ви
Дайте я відповім на
Добивай,
дивитесь все-таки на те, що весь будівельний бізнес в Бучі здійснюється мером Федоруком?
І ще одне, я так,
Как мэр может
Чи не здається вам це дивно?
стоп, стоп, секунду.
Чи не здається вам це ознаки корупції?
Правильно вопрос по суті. Вы ничего не делаете.
І що таке зробили?
Тихо, тихо! Дальше, вопрос по суті. Яким таким методом? Що це за система, як продавалися квартири методом інвестиції, щоб обійти податок? Оце ще дуже сильно. Ого, що ви так заблимали, ви аж струсили, як ви про це почули.
Я просто таке не знаю, такого нема.
Будете знати.
Ну, може це по попередніх договорах.
Договора укладаються як, ін... як інвесторами.
По попередніх договорах, так.
Та як варіант, просто можете, якщо ви дійсно там е,
Да.
Що реально є заборона.
Давайте, давайте секунду.
відчуваєте вину, покайтесь, назвіть фамілії і можемо залишимо тут і е, їх всіх садити.
Ні, ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Да, ви симпатичний молодий перспективний хлопець.
Шановні, шановні, я тільки менше півтора року на даній посаді. Я ще раз кажу і повторюю, я можу відповідати тільки за ті вчинки, які були за мною прокуратурою.
Ну, Лера, конечно, розбере. Півтора року вона вже знає вся область.
Крім того, крім того, я ж вам кажу.
А скільки треба? п'ять років чи скільки?
Ні, я ж вам скажу, почекайте секундочку. Я ж вам кажу, ті рішення, ті незаконні рішення. От є у нас карта, я готовий вам показати.
Не треба, не
Ну
Не треба, не
треба.
чого не треба?
треба.
Не треба. Давайте ж об'єктивно.
Та не треба затягувати время.
Оцим
Та не це все нічого, не забирай.
Оце от червоні де відмітки, це все, що прокуратура міста Ірпеня позовною роботою повернула парки громаді. Будь ласка.
А от оце все куди ділося.
Чекайте, чекайте, секундочку. Не рвіть її, тому що вона в одному екземплярі.
От оце. Давай так.
Чекай, де ми знаходимося? Секунду одну.
Де ми знаходимося? Значить, де чотирнадцять гектарів Калєтніка?
Вот,
Вот, я ж вам показую,
Вот,
пожалуйста, вот.
от воно позов в
вот, есть, да.
Вот, есть.
суді.
Вот,
Воно в суді.
Де гектар?
вот, оце його кусочок. А це все кому віддали?
Також само позовами в суді вісімсот сорок три гектари.
Крути карту, крути карту.
Оце, як пан Бархоленко каже, це рішення оскаржено.
Тихо, тихо, давай.
Пан Зайчук.
Забирайте карту, забирайте.
Я заберу, ну хай складе мені, що я ще складати буду.
Апарат, ап- апарат Верховної Ради.
Давай, складай.
Апарат Верховної Ради. У вас що?
Секунду, давай складай карту.
Немає цих матеріалів? Апарат Верховної Ради.
Склади карту.
В області?
Да, крутіть, будь ласка.
Добре.
Хто відповідає вже зараз перед законом? Якесь кримінальне провадження проводили?
Звичайно.
Ні, ну
Дайте ж мені, ви ж мені дайте виступ.
Тому що...
Почему Федорук не отстранен от своей занимаемой должности в связи с этим?
А до цього часу займається бізнесом, будівельним бізнесом.
А? Почему вы ему не предъявили никаких обвинений?
Якщо вам не віддають, то вам не треба забирати. Все, дякую. Він зробить собі іншу.
ну, а для чого вам ця карта?
Я буду її безпосередньо вивчати. Стоять! Стоять! Я її безпосередньо вивчу. Ви, ви, ви мені можете дати цю карту, щоб я з нею безпосередньо ознайомився детально в повних масштабах.
Я вам зараз
Ні, я не буду на швидку руку, я буду складати до вас дуже багато документації. Я візьму цю карту, я з нею ознайомлюся детально.
Ви знаєте, звідки ця карта? Вона з Google, вона з інтернету, з...
От чудово, ви собі скачаєте, скачаєте, бо я тільки від руки пишу, я не вмію.
Вона... Просто це загальнодоступна карта.
Віра!
Я не вмію користуватись.
Добре,
Віра!
Все.
все, тобі вже
Тобі зараз дадуть нову.
Значить так,
подарували, сідай.
Вже подарували.
питання. Питання. Коли, скільки вам потрібно часу?
Та при чому тут краще? Не надо.
Тихо! Ви на посаді півтора року, так? Так чи ні?
Так, так.
Скільки часу вам потрібно?
Я готовий вам на ці всі питання відповісти хоч зараз. Коли будете мати час,
Да я вам і зараз біля вас стою і цікавлю.
Ні, ну коли
коли
Скажіть, будь ласка,
будуть перші арешти,
будете мати час,
скільки часу вам
коли, коли,
прошу.
потрібно?
коли будуть притягнуті до відповідальності вже, ну, якісь будуть міри запобіжного
Посадові особи.
Півтора року дуже багато можна зробити.
заходу там, чи ще щось.
Діти ростуть.
Секундочку, ну ви ж послухайте, ну послухайте, відсторонювати ми не маємо права.
Відсторонення.
Відсторонювати ні, вони можуть заарештувати.
Ми маємо право тільки розпочинати кримінальні провадження, точніше не розслідування.
Немає підстав для цього.
Чому нема? Вони є дані кримінальні провадження.
Чому вони гуляють?
По Бучанському Межигір'ю, ну послухайте секунду, по Бучанському Межигір'ю по цьому.
Чому вони царюють до цього часу? Разом з вами.
Так, Бархоленко, хватить переходити на особистості, будь ласка, дайте сказати.
Ні, це, це вже не особистість. Це якщо ми з вами десь бутилку не поділимо, це особистість буде.
Це особистість. Якщо, якщо, в тому то й діло, ми з вами бутилку не поділимо, по, дивіться, по Бучанському Межигір'ю, от по цим чотирнадцяти гектарам.
А коли розкрадається майно громади, ви мені особистість будете розповідати.
Крім того, там не чотирнадцять гектарів, там ставиться питання прокуратурою області про скасування рішення дві тисячі другого року, яким було передано в землі запасу вісімсот сорок гектарів.
Там п'ятнадцять.
Чи можете ви надати копію цього документу, який ви подали в обласну?
Звичайно так.
Будь ласка, сьогодні нам потрібен.
Звичайно так. Заяву напишіть письмово, тоді подам.
Дайте мені ручку і листок.
Да.
В вільній формі, пиши
Обов'язково
Чекайте, пане
заяву.
подам.
В
Пацкан, перед тим,
Да,
вільній формі.
перед тим, пане прокурор,
послухайте секунду. Крім того, є кримінальне провадження по цьому факту, яке розслідується.
Будь-який листок, вирвіть з блокнота, є блокнот в когось?
Дайте тут є листки,
пане прокурор,
Ми вам дамо,
хлопці,
пане
не треба.
дайте листочок.
прокурор, чи не здається вам, що це кримінальне провадження липове?
Секундочку. Галущенко, Галущенко, принеси А чотири формат бумагу і...
Тому що суддя Савченка і, пер, і попередня прокуратура, вони зараз гуляють.
Є в когось листочок? Ні, ні, ми принесемо, не треба.
Та вот, Є, є.
Зараз принесемо.
Є, є. Є там А чотири.
Та ще ми просто думаємо, що сьогодні заїхати в обласну прокуратуру, то щоб у нас на руках була там
Диктовку, будь ласка.
Заява.
вивчити.
Даний позов прокуратури області заявлено якого числа?
Нас заставляють робити по їхнім, по їхніх схемах.
Е, Першого числа зданий в суд, двадцять третього зареєстровано.
двадцять третього числа він заявлений до Ірпінського міськрайонного суду.
А як він, мені, мене цікаво, як він поданий, у відповідності до адміністративно-судового
Ні, ні, це,
Ні, він в Ірпінський
законодавства?
це
міський, ні, ні,
За
цивільний спір.
цивільні справи, по
нововиявленими обставинами.
Це цивільний спір, це не тільки
цивільній справі. Там перший пункт – скасування рішення дві тисячі другого року і скасування оцих чотирнадцяти гектарів Бучанського межигір'я.
Левицький, Левицького
Ну і там багато пунктів, там вісім, там накласти арешт, повернення це Кабінету міністрів України.
і повернення їх у державну власність.
Так він службовець, це мало бути по кримінальній справі, а не по цивільній.
Тобто в позові це всі. Ні, які по якій кримінальній справі? Ні.
Чому ті прокурори, які програли справу в суді свідомо, і суддя Савченка за змовою прийняли ці злочинні
Як? Розкрадання державного майна. Він службовець, він повинен відповідати.
Там проводилась службова перевірка, я не можу.
рішення, проти вас не, вами не порушена проти них кримінальна справа?
Чекайте, чекайте, я не маю права проти працівників
Солідарність?
Ну как, а кто порушує їх, кроме прокурора?
прокуратури порушувати кримінальні провадження.
Внутрішня безпека,
А хто?
Тільки внутрішня безпека.
внутрішня безпека.
Я не...
Значить, передавайте матеріали внутрішню безпеку. В чому проблема?
Так як я можу їх надати, шановні?
Вони в області.
Я, я вам надав ці матеріали.
Це є звернення чи заява?
Я не маю права, я до них доступу не маю до матеріалів внутрішньої безпеки.
Надавайте ви їх далі. Так я вам надав, а ви їх і підготуйте на внутрішню
Журналіста не має права.
Він не може подати.
безпеку.
Я не можу, це моє керівництво, як я можу?
Не в твоїй компетенції, розумієш?
А в чиїй компетенції?
Звичайно. Звичайно.
Ну що, що, давайте тоді говорити про вашу компетенцію.
Що ще з такого резонансного нагадати?
Так, ще раз дайте сказати. Крім даного Бучанського межигір'я, прокуратура.
Повністю копію папки документа, все, що подано туди.
Тишина! Прокурор Бучі відчитує.
Увага, давайте, давайте послухаємо хлопців.
Ні, чекайте, хлопці, давайте, давай, давай, давайте краще я буду задавати питання, по, повірте, я буду задавати хороші питання.
Ну дайте мені сказати. Крім того, прокуратурою заявлено тринадцять позовів. Давайте.
Пане, пане прокурор, моє звернення на ваше ім'я щодо відмивання двох мільйонів бюджетних коштів при е, прокладанні каналізаційної мережі.
Так.
Факт установлений. Що вами з приводу цього зроблено?
Так. Відповідає на ваше звернення. Іван Миронович якраз займається.
Два мільйона, це як мінімум.
Послухайте. Там була проведена фінансовою інспекцією ревізія.
Да, да.
Іван Миронович, так?
Так, була проведена, залучена, не проведена ще, Мирослав Васильович, там була залучена інспекція, вони не можуть так виїхати провести, вони планують плановий захід, вони на третій квартал запланували
Так. Так, да.
Значить, люди добрі, люди добрі, виділили
ревізію, ревізію, всі питання, ми
Чекайте, це не ви.
державою два мільйона бюджетних коштів на прокладання каналізації.
з... Пане Бархунко, ми там...
Актом виконаних підрядних робіт
Какие плани?
Так ви зверніться до фінансової інспекції.
установлено.
Ми звернулися до них,
Треба спеціальні
Підписано.
вони нам склали план
знання,
Підписано,
роботи, вони це
перевірити кожен рахунок, тоді...
виконані роботи в дві тисячі дев'ятому році.
перевірять. Ви ж це розумієте.
До дві тисячі чотирнадцятого року там і кіт не валявся. Я подав це звернення на прокуратуру. Ви бачите, що вони зараз нам розповідають.
Що ми розповідають?
Я їм конкретно вказував про те, що роботи не виконувалися.
Ми перевірили і написали запит. Вони будуть його виконувати.
Які виконувати? Скільки часу? Вже три місяці пройшло.
Шановний пан Бархоленко, дайте пояснити.
Фінінспекція, вона планує.
Вона планує.
Вона планує, вона не може.
Та це негайно потрібно реагувати. Бронежилетів немає за що купувати. Тут два мільйона вкрали, немає грошей. Про що ви говорите?
Бюджетные деньги.
Пане Бархоленко,
Що ви тут робите?
Ми нормально все робимо, пане
Да, мы видим.
Оце нормально.
Бархоленко, своїми своїми. Ми написали запит в фінансову
Звання підполковників отримують.
не можна сьогодні на сьогодні провести перевірку.
інспекцію. Ви маєте зрозуміти, є строки.
Є спеціальні знання фінінспекції.
А коли ваше було це подання?
Та я ще три місяці назад ми про це
Ну, три місяці
Ви самі
говорили.
назад, то тільки зараз.
Зараз, зараз інспекція, зараз
виїжджали туди на перевірку. Пан Бархоленко сам
Все,
інспекція.
туди виїжджав.
стоять!
Зараз інспекція приїхала з прокуратурою, і коли їм, і коли їм зазначаю, що там нічого не робилося, вони підготували акт перевірки на сто сімдесят тисяч, типа сто сімдесят тисяч, і то невідповідність цін.
Будь ласка, по цьому поводу надати пачку документів негайно, тому що ми зараз вирушаємо в прокуратуру. Ви розумний хлопчик, бачу.
А то, що гроші просто вкрадені, взагалі замовчується. Що ви мені тут розказуєте?
А кто украл деньги?
Хто? Підпис Федорук.
Фінансова інспекція.
Почему уголовное дело не возбуждено за бюджетные деньги?
Ну так дай. Хто сказав, що не возбуждено?
Где оно?
Де? Він же царює до цього часу.
Покажите нам материалы. Почему он не арестован и не отстранен от своей должности?
Фінансова інспекція. Тому що фінансова інспекція має дати заключення
Какая инспекция за четыре года?
Да, фінансова інспекція.
для того.
Акт має бути.
Три місяці розбирають.
Дай секунду,
Добре, давайте спитаємося.
Так вона ще секунда,
а далі нашу справу.
Дурню повну.
вона ще навіть не приступила.
Опа-на! Стоять!
Одну секунду я тут послухайте до
Короче, вопрос конкретный,
Послухайте до кінця.
кінця.
мы пойми, не понял, виновата фінансова інспекція.
Увага, увага,
Чув?
Дайте пояснити, нормальні хлопці, я сам дуже розумію робити, для чого ви це?
увага, давайте так, стоп, стоп, ви куди? Стоять, стоять.
Дайте нормально пояснити.
Дайте Ну, будь ласка, вже підготуйте.
А що ти, що ти коментатор, давай сідай. Значить, дивіться, дивіться, давайте так, щоб ми розібралися.
Чекайте зараз.
Дуже проста ситуація. Всі є, є явні, явні, явні порушення українського закону, закону правди, закону істини, закону добра, верховенства людських прав.
Конституція України говорить.
Воно порушене тому, що происходять беззаконня на вашій території. Ви на них реагуєте. Пойміть, от я чому ви говорите, давайте я, я вам говорю, що ні. Чому? Тому що ви даєте, ви йому даєте якісь це, а в нього є відповідь. Ви даєте, а він парирує, ви даєте, а він парирує.
Він не парирує, він, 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 при, він приховує.
Да як він не парирує, ви задали питання, він говорить, та це фінансова інспекція.
Він приховує, а не парирує.
Чекайте, він говорить, фінансова інспекція з'їхав.
Ми проводимо перевірку, він сам був на ній.
Ви... Да, я закінчу.
Він сам на ній був, шановні, громада.
Я розговариваю.
Так було, де
Я розговариваю.
Мене не долучили, я випадково на ту перевірку попав.
Морозович? Ну як ви випадково, ви при...
На що ваш помічник сказав?
вас, вас що, виганяв хтось звідти?
Бархоленко, не заважайте, тікайте звідси.
Але ви ж були там, тому для чого ви людей
Стоп, давайте так.
А толку з
обманюєте?
Це
того, що я був?
Ні, давайте так.
зараз ваші чисто особисті відносини.
Ми переведемо.
Давайте про них пізніше.
Толку з того, що я був, ви написали те, те, що вам потрібно.
Витя, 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 тихо.
Давайте про них пізніше.
Давайте я...
Стоп.
Є пропозиція вам письмово надати
Казочки розповідає.
Да.
відповіді на всі ваші звернення, і ви
Да, о!
Вже.
прочитаєте. Все.
Розумний
Все, давайте
Все. І
вислов.
займайтеся
не будемо голослівні.
І не тільки
справою.
Якщо ви
письмово.
Через
побачите, якщо ви
Ласка, дорогу
тиждень, через, через тиждень
письмово.
прокурору.
приїдемо і результат побачимо.
В п'ятницю, в п'ятницю.
Який тиждень?
Ні, зараз це я не підготую.
Зараз. Оце зараз. Ні, братан, ми з тобою.
Ні, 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 це нереально.
Давайте
Ні, так
Треба
розберемося.
воно не, не зробиться, бо
зразу
Та ну
ж
же
Це нереально.
У нас на прокуратурі.
Ні, давайте, ми звернулися.
В п'ятницю я вам обіцяю, я вам надам відповідь.
То є подати треба, він зараз все роздрукує нормально.
По, по, по тому, що ми дали і
А може він вообще стоять? А може він вообще нічого не подав, а до п'ятниці щось підготує якусь ліку.
Якщо Конституцію, в Конституції України прописано,
Я вам покажу супровідний лист.
Піхане.
Хочете?
якщо закон України і
Хочу, я хочу.
Як вас звати, вибачаю?
Да, Андрій,
Конституція не
Андрій.
все
захищає права
От
написано.
людини, то людина повинна захищати себе сама.
принеси супровідний лист.
Нашу цю ситуацію розказуємо.
Так що ми перейдемо до других дій.
Вопрос не в цьому.
Я ж говорю правду.
Це вопрос не в цьому. Вопрос.
Ви ж були вже тоді, бачили.
Зараз поїхав в фінансову інспекцію.
Та нема коли їхати.
Вхідний номер мені, будь ласка, і копію такого.
нам в обласну зараз треба заїхати.
То ми, ми їдемо в обласну.
Обережно, може підвіконня тріснути.
Чекай, мені треба взяти номер.
Він тобі напише.
Я сорок Все, все одно воно дуже хлюпеньке.
Давай записано.